Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І в нас ранок вісім тридцять, напевне. Я вже виладила в школу хлопців. Єфремчик ще спить. І вже навіть трошки прибрала, залишилося попилососити. Або, або підмести трошки тут. Я вчора дуже файно цілий день прибирала, то в мене і тут чисто. Хлопці вже, поки вони пішли, я постаралася швиденько е, позастеляти ліжечки і прибрати. Залишилось тільки сміттячко, як завжди, знаєте, в дітей. Вчора все виприбирувала, відсовала ліжки, е, там пилососила, витирала, тому що, знаєте, як в дітей часто що-небудь падає, то й закидають під ліжко. То я окна всі ті, теж перемила. Дуже задоволена, мені прям аж пахне чистотою, я дуже люблю це. То ось так. Так. Тут теж прибрала все. Ох, світло як вмикнулось. Такі коврики купила е, хлопцям у душову, точніше ванну. А в нас е, не сірий колір, а такий м- тілесний, як він такий кавовий чи якось так ніжний такий. Я покажу вам пізніше, тому що там Єфрем спить. І купила вже я в нас шторку, теж в душову, тому що вже була вона, ну така вже, знаєте. О, там білочка бігала. То в нас ще ранок, хмурно, дощ. Я пропадала, пропала на тиждень з чимось через те, що в мене сталося таке, що поламався телефон. На жаль, просто екран не працював і все, нічого не можна було вже зробити. А тут і не дуже щось ладять, мабуть, більш скоріш нове купляють. То ми знайшли телефона і купили другу. Купляли телефона БУ на перший час. Ну, але він все добре, нормальний. І я вже хочу вам показувати, що ж в мене відбувається в житті. Навіть не було на що знімати нормально, щоб вам все показати. Тому сьогодні я планую десь уже поїхати. Вчора гарно все поприбирала, помила вікна, все. То сьогодні поснідаємо, доприбираю там нашу кімнату і будемо їхати в магазин. Потім заїду до батьків. Ну, з Єфремом десь сьогодні ми поїдемо. <laughs> Такий в нас буде день. Тому всіх запрошую провести зі мною цей день.
Так, ну що, я вже їду.
Вибралася з дому, у нас щось моросить дощик, щось трошки сонечко вийшло навіть. Тому що всі ці дні було хмурно. Ну, але осінь і все. Так. Я спочатку заїду в магазин Goodwill, там, де класна всяка дитяча одежка. Ну, то я туди заїду, покажу вам. Так, ось цей магазинчик. Я в ньому вже була і не раз. Він мені дуже подобається. Тут все так чистенько, гарненько розвішане, все прекрасно. І оцей хлопчик. Їдемо. Дивіться, велосипеди різненькі. тридцять два долари. Ось таких два. <laughs> Це, мабуть, якийсь двоняточок, а це п'ятдесят дев'ять. шістдесят, коротше. І ще ось такі коляски. Це для, теж для двійні. Така прогулючна. Ну, непогана. А, і заходимо всередину. Так, подивіться на цю красоту. Тут стільки всього і на дівчинку. Яке ж гарненьке. Навіть ці прості такі чоловічки, щоб на дитинку. Прекрасно. Єфрему уже ж не хочеться сидіти. Ідем щось собі. Оце так взяв по магазинах. Дивіться, блузки, костюми. Ходи, щось дамо. Зараз знайдемо якусь іграшку, дай дам. Хочу показати дуже гарні різні такі комбінезончики. Дивіться, які гарні на дівчаток, такі на три місяці. Прекрасне. І там сім доларів, десять буває. Ну, вони такі, можна сказати, нові. Це сюди мамочки привозять після своїх діток. А мали дітки, скільки вони поносили. Я хочу щось своїй подружки в Україну, їй буде дівчинка, то щось знайти гарненьке. Єфрему дала мікрофона. На, тримай! Шапку скинем, щоб не було душно. І вже йду дивитися далі ще що-небудь. Я не буду геть так вам докладно показувати, я вже покажу, що взяла вдома. Тому що, ну, трошки важко з Єфремом все показати. М-м-м. Таке приємне до тіла і шість доларів такий костюмчик. Що? А, які... А, вау. Вісім. Дивіться на цього хлопчика. Взяв м'ячика і ходить. Ходи сюди! А де? Уже ж треба. Дивлюсь йому таку сорочку. Іди сюди!
<laughs> Дивіться вже, що знайшов. Ой. Ну, в таких магазинах трошки легше, тому що тут можна гратися так, брати <laughs> іграшки. То я так можу трошки подивитися. Наприклад, тут є навіть геть новесенькі такі, це костюмчик двойний, десять доларів, новесенький Carter's. Потім, дивіться, які класні бодіки, сім штук за вісім дев'яносто дев'ять на двадцять чотири місяці. Я, напевно, візьму трохи, може, і великовате на Єфрема, але на зиму, я думаю, буде нормально. Якесь вже його нема так речей трохи постиралось, так воно состірується, не знаю. То треба щось вибрати. Вже дивіться, взяла таке, там сорочки. Ну, коротше, вдома я вам все покажу. Тут різні є колисочки навіть. Вони такі дуже файні біля ліжечка. І вони такі, ну, популярні, зручні. Ага, ага. Покажеш. Там далі я ще й не ходила толком, тому що все дивлюсь поки на Єфрема. Вже ж я думала положить, хай возить пальто. Ага. <laughs> Sorry. Ходи сюди, покупець. Але класну штуку придумали. Все, він зайнятий. Так, я вже походила по магазину і ще їздила в один. Я раніше в йому була. Я там купувала ходулі, такі різні штучки. Він вже його перевезли в іншу цю, в інше місце, більше зробили. Але я не знімала, тому що <laughs> забула телефон у машині і вже не захотіла з Єфремом вертатися. І він зараз заснув. Я ще заїхала в магазин Бурлінтон, тут обходила, переміряла всього те, що, ну, більш-менш мені сподобалося, але поміряла і не сподобалося. Не все то велике, те мале, те не так сидить, як уявляла. І от з одягом, наприклад, тут трохи важко, щоб гарний знайти, який тобі подобається, нарядний чи. Тому я, буває, замовляю в інтернеті, але воно я все одно я більш люблю поміряти, подивитись. Наприклад, ось я подивилась, вроді нормально, на себе не те. Так само в інтернеті, а в інтернеті ти взагалі не можеш поміряти. Потім вертать, оте все. Ну, То так, буває, що я, ми просимо в рідних наших в Україні, нам купують, ми висилаємо гроші і висилають нам. Десь має скоро прийти посилка. Я вже дуже чекаю. Надіюся, але пересилка дуже виходить дорого. Дуже. Можливо, і тут десь, ну, купили б за ту пересилку, тут щось можна <laughs> знайти. Ну, але вже як є. Ми вже будемо їхати додому. Думала заїхати ще в Алді по молоко, там походить, але Єфрем спить. Не хочу його знову ворушити. Він заснув в колясі, оце в Бурлінтоні. То я вже просто не хочу його ворушити, будити. Оце все робити. Не... Ну, жалко дитину, щоб потім він був не такий недоспавший, все. І, мабуть, буду їхати додому, не буду нікуди заїжджати, тому що вже е, чотири години в нас дня майже. Скоро хлопці приїдуть, треба їм щось приготувати. Так, ми вже приїхали додому. І ось такі мої покупки. Це сумка моя, пакетики. Я приїхала і скоро вже мої хлопці прийдуть. Уже Єфрем їв полуницю. Дуже любить клубніку, я не знаю, я дуже рада, що він її любить. Все добре. Буду зараз щось швиденько готувати, мож, можливо, молочне чи щось таке хлопцям, щоб було поїсти. Вони дуже люблять. Я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Дай, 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 дай! Всім пока-пока. Я дам тобі другу. На. Ага, уже таку не хоче. Діти. Всім я дякую за перегляди, всім пока-пока.